Сьогодні знову Віктор купив крильця. Йому сподобалося. Отакий у мене маринад. І зараз я їх замариную. Я ще сюди добавлю цибульку, тому що я люблю цибулю, особливо її <laughs> більше навіть, чим самі оці крильця. В першу чергу з'їдаю цибулю. А це вже від себе. Добавляю ще отакий. Я просто цю приправку вже знаю. Вона дуже смачна. І такий запах буде. Якщо на вогні ж будемо готувати. <laughs> Все. Обложила цибулькою і на декілька годин залишаємо до вечора. Всіх вітаю. Ой-ой-ой, сьогодні повинна бути зима. Ми ж віримо синоптикам. Вони сьогодні обіцяли нам уже зиму. Мінусова. О, єлі пройшла, Віктор.
Ми вже й дрова Ми й дрова вже заготовили на зиму.
Да-да-да, зараз покажу. А бачите, що я несу? А я зараз вернуся і покажу. А бачите, що несу? Захотілося. А Віктору знову такої вкуснятинки була недавно. Ось, зараз будемо. Сьогодні ж повинна бути зима. І ми оце в перший день зими, 3 сьогодні лютого, вирішила
У Ніни Владимировни же тут день рождения.
відмітити. Зараз. Тут уже вовсю горить мангал. Спочатку, як завжди, кашка курочкам, <laughs> а потім буде нам.
Тут жирненько, може й нам. А вони не несуться. Кстати, молода куриця это.
Бачите,
Здохне. Чорна молода здохне.
здохла?
Здохне.
А, здохне?
Не ходить на ногами вже.
О, Господи.
Не знаю.
Чим ти накормив? <laughs> Я зразу, чим ти накормив? Дивіться, які вуглі гарні.
Фірменними комбікормами, я думаю.
Отож,
Там хтось знайшов них.
фірмовими. Треба наші.
Ну, від цієї каші ж не подохне.
Ну, не знаю. Не знаю. Ось так. Будемо чекати. Це за оці дрова. Віктор каже, вже дрова приготовили на зиму. Обрізав, отут у нас трояндочка була. Отут вона плелася так гарно між виноградом цвіла. І ми її рішили обновити. Ви бачите, які гілки тут 5-метрові. Дивіться, вона аж ось починалася, ось гілочка, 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 і пішла воно туди аж. Ви бачите?
Аж хтось зна куди. Коротше, 5-метрові. А ось це стара. Ви бачите, яка? Це одна тут, у мене тут дві різні троянди. Одна чайна рожева, а друга червона-червона така, як кров, аж така сильна. І тепер ми її, тут виноград поки що, <laughs> не знаю, Вітя ж пообрізав, буде молоденький. А оці вже длинненькі залишилися. Ось бачите, теж високі, аж туди вже вони там більше 3 метрів. І ми пустимо, от сюди вони підуть. Ну, це ми так думаємо. А як буде, хто його знає. Ми ж повірили синоптикам. <laughs> Як завжди віримо. Тепло на вулиці, сонця немає. Це хоча б тепер через 2 неділі воно з'явилося. Сонця немає, кругом хмари. Хотілося снігу, але його теж, мабуть, не буде. Тому що... Ой, тому що. <laughs> Ми вчора знову <laughs> повкривали деякі квіточки, понакривали, тому що був спочатку дощ, і хороший дощ, такий добрий, довгий, густий, я не знаю, якими словами, які знайти синоніми. <laughs> Хороший дощ був, хороший, одним словом скажу. <laughs> А після нього обіцяли мороз. Ну, думали, це все обледеніє. В нас таке колись було дуже давно, не пам'ятаю, в якому році було, 15-й, 16-й, які там були роки, чи 19-й. Ну, в нас було обледеніння повністю. Оці були в такому льоду, бо був дощ і перейшов вночі в мороз. Так що знаємо, що це таке. І тому ми боїмося. А воно тепло, тихо. Якщо вчора був вітер, холодне дуже було повітря вчора, то сьогодні нормально. Ви бачите, я нараспашку хожу. <laughs> Сьогодні тепло-тепло. Вчора Jack дегустація, да? Ну так я правильно кажу чи ні? <laughs> Дегустував, не дає балакати, корм. Із 7 кормів він вибрав першу, це телятина. Молода, як там, молода телятина або свіжа телятина. Ну ось, прийдеться заказувати <laughs> те, що він вибрав. Цей корм. Томіку теж даю. Я і для Томіка брала такий же ж Теж 7 оцих кормів, щоб він щось вибрав. Ну, дивлюся, що він, я кидаю з оцим кормом, який він зараз їсть, мішаю, там по чуть-чуть додаю. Ну, дивлюсь, що йому подобається весь. І з рибою він їсть, і з куркою, і з індичкою. <laughs> Так що їм подобається. Хоча вони в мене такі привередливі. Так що, не знаю, подобається поки що корм. Практик. Ну, подивимося далі, що буде. Як ви думаєте, що це за ямка? <laughs> Що це буде? М? Глибоченька. <laughs> Догадуєтесь? Ой. Думаю, що продовження ось оцього другого ряду. Знову сюди якийсь стовпчик вкопає і відбере у мене ще пів метра, ні, метр городу <laughs> своїм виноградом. Виноградар. Ми його не їмо, пропадає скільки. Продавати ми не продаємо, ми тільки можемо роздавати. Я не знаю, для чого він оце мучається з цим виноградом. Ну, два куща б залишив би, і з головою хватає поїсти ще і роздати. Ну, в нас же ж його скільки пропадає. А оце, як оце літо ми мучилися. Скільки раз бризкали, то білокрилка, то ще якась хвороба, а жара, ой. О, поки я з вами побалакала в дворі, а він без мого участя уже нанизав ось таких крильця гарненькі.
І ось іще ж теж на другу порцію.
А де ти їх взяв? М? А які гарні крильця. І вже навіть підсмажилися чуть-чуть. О, які гарні черв'ячки. І де ти їх знайшов?
Так це ж я на другий заход держу на мангалі копаю.
<laughs> Білочки, це ти іще на мангал, да?
То я курочкам кожний день по два штуки буду так вириваю.
А де ти їх знаходиш, вириваєш?
Що треба знати?
Ну, надо же, це правда.
Бачите, це ж я в них.
Ви догадалися, звідкіля він їх дістає? Вітя, розкажи, де ти їх береш, бо цікаво ж зараз всім нашим друзям.
Ага, потім всі посходяться, де брати.
Будуть питати.
Білок і собаці, і курям.
Да, я розкажу. Це він отут <laughs> рубає оці дровця, а вони випадають прямо з них. Розкалює, а вони там заховані. Уявляєте, скільки їх тут? В кожній деревині.
А ти не это. Телеграм не дивилася, що з хлопцем приїхали, коли на Мануїльську десь у дворі бабахнуло. Щось
Ні, не чула.
непонятно. Мануїльсько ж зовсім рядом.
А, так тільки що було, я в двір виходила. Уже вийшло, в телеграмі ти почитав.
Ну, хлопці сказали, що були.
Ай, димок, як гарно на мене. <laughs> На мене йде.
Я ще не пробую.
Ще не пробуєш?
Так. Ти бачила, що я куртку поміняв?
Да. А ту повісив, щоб я її знімала. Пройшлася, і вона так мені кинулася зразу.
А тут я викинути, а потім сказав, ні, ще в гаражі повісити. В гаражі ще повісив.
<laughs> Ой, Господи. Ой, сьогодні набагато краще, ніж вчора було. Хоча вчора сонечко було, але <laughs> я вже розказала.
А ти вкривала цвіти, казав,
Ми ж то вкриваємо, то розкриваємо. Роботу собі шукаємо. Да, Вітя?
А що надо, воно не помінялося? А що Сашко не дзвонив, де там вони?
Ні, не дзвонив.
Яка погода? А ти йому машину сфотографувати дійшли.
Грязно?
Грязно, да.
Угу.
А на тих, де мойках він миється, йому по 3 тисячі миють.
<laughs> Ну, хай перейшле, ти загониш і хай йому помиють.
А 2 часа де ми ходитимемо.
Ось скоро вже оці квіточки розквітнуть. Ну, які вже величенькі.
Колись я казав, що сьогодні цвіти понакриваємо. Завтра почнеться невеличке, а післязавтра.
Угу. Ти бачиш, кури вигребли хризантему.
Може, то я чистив.
Да, оце яму зробив. Може.
Скільки время?
Є брунічки, ось бачите, не знаю, вам видно. Брунечку. Як і в прошлому році, точно так було. Лютий місяць був такий теплий, до 20 градусів було в лютому. Десь є відео у мене, де бджоли, рой бджол напав на наш отой горіх. <laughs>
Було попозже.
Це було в лютому місяці, Вітя.
Ну, я думаю, що це було.
Ти думаєш, а я знаю, що було в лютому місяці. У мене там зафіксовано.
Я думаю, що 24 лютого це було. Це місяць читайте разниця.
Да. А це ти накидав вугілля чи що це сюди?
Попіл.
А?
Зола. Попіл.
Попіл ту?
Попіл, да.
А,
Ага. Не докинув.
не докину. <laughs>
Треба підвести.
Я дивлюся, чи тут що взійде, чи не взійде. Ну, зато тут трава, а ти не випускаєш сюди курей пастися. Іра з Раєю, з Вовою, хтось зна куди ходять, пасуть курей. За 2 кілометри. А у нас ось диви, яка, і ти їм не розрішаєш це робити. Не дозволяєш, да, Вітя? Хай би поскубли б трішки травичку. О, яка гарна трава. В цьому році я не збирала і ніхто не захотів їсти калину. І тепер висить вона, красується. Мабуть, її треба обрізати, щоб на слідущий рік була, да, Вітя? Не знаєш?
Так ніхто ні горобці, ні синички, ніхто ні дятел.
Да, вообще в цьому році один раз дятел появився і все. А так немає. Не то, що було в прошлому році. Да? Jack гавкає. Так, я забираю вже в тебе кастрюлю цю, бо ти забудеш за неї. І пішла. А ти вже... Я салат роблю, да?
Постав вермішель тоненько.
Хорошо.
Знову заберу вже.
Так, попросив Віктор, <laughs> обхожу все. Ай. Знову троянда мене спіймала. Попросив поставити вірмішельки <laughs> тоненької. Не гавкай. Чоловік попросив вірмішельку зварити. Воду поставила, чуєте, закипає вже. А вірмішельки немає. А він не любить спагетті. Вообще не любить. Скільки це валяються. Ну що, треба виходити з положення. Як ви думаєте, получиться чи ні? А? Постригти. <laughs> Пострижу трошки. Розлітається, правда. Може, треба в пакет всунути.
О, зато стрижеться. Зараз я менше візьму. Отак от, щоб скоріше було. Коли отак от тоньше, то воно стрижеться. Ну, а що робити? О, прекрасно. Він не здогадається, що це навіть не вермішель, а спагетті. Коли вже подивиться, так уже пізно буде <laughs> відео. Клас. Так, вообще. Настрижу сейчас ему вермишели. Любитель вермишели. На всі свята для нього це саме краще. Вже всі друзі знають, що як тільки у нього якесь дома, ясно, що якщо десь в кафешці чи ще десь в ресторані, то вермішелі не буде. А дома завжди буде вермішель. <laughs> Ну, поки вода закипить, а ми наріжемо вермишель. Ось, поки нарізала, <laughs> і вода закипіла. І вода закипіла ось. Кинула солички. І тепер можна аба, і вермішельку сюди кинути. Ну, а що ж, треба як-то виходити, правда? З положення. <laughs> Не любить спагетті. Боже, в мене скільки спагетті. А він не любить. Цей Льовка в нас любить вермішельку дріб. Ні, ну він і макарони, він і великі макарони полюбляє. Але коли не маємо великих макарон, то він вермішельку. А цей же ні, ніяких здорових макарон. Віктор каже, дивись, у тебе вже ось капуста скоро зацвіте, корні вже пустила. А я йому кажу, ти на що намікаєш? Ти як в тому анекдоті, коли дві подруги зустрілися, і одна другій каже, ой, представляєш, у мене сьогодні лимон зацвів. А вона каже, та, що там лимон? У мене он сільотка зацвіла в холодильнику. <laughs> Ну ось, надоїли заморські страви. <laughs> Капусточка <laughs> кисленька, з огірочками кисленькими, з цибулькою, да, Вітя, смачно? Вермішелька.
Огірочки кислі, але вони нічого.
Ну, вони як бочкові <laughs> огірки. Отак от. Заморські <laughs> страви. Каже, надоїли, давай уже наші. Ну ось. Смачного, Вітя. Скажи що-небудь.
Піди віскар принеси на вулицю.
Сказав. Це що залишилося. Не подужали. <laughs>